Добрий день, дорогі друзі, шановні гості. Добрий день усім і кожному, хто відгукнувся на поклик свого серця і активно включився у підготовку до відкриття дитячо-юнацької спортивно-розважальної гри «Сокіл Джура», приурочене сто п'ятдесятиріччю заснування нашого навчального закладу Рогатинського ліцею імені братів Рогатинців. Всеукраїнська дитячо-юнацька військово-патріотична гра «Сокіл Джура» – це системна форма позакласної роботи з національно-патріотичного виховання учнівської молоді. Ми маємо за честь відкрити початок змагань у Рогатинському ліцеї імені братів Рогатинців, оскільки наш ліцей – це заклад патріотичного виховання. У нашому ліцеї гра «Сокіл Джура» запроваджена у дві тисячі шістнадцятому році. Цього ж року команда вперше взяла участь в обласних змаганнях разом із двадцятьма двома іншими командами, де наш рій посів п'яте місце. Наступного року, у дві тисячі вісімнадцятому році, наша команда посіла друге місце. У дві тисячі двадцять третьому році рій Рогатинці у чесній та нелегкій боротьбі виборов почесне перше місце в обласних змаганнях та мали нагоду бути учасниками третього всеукраїнського етапу дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» Галицька Січ дві тисячі двадцять три. У дві тисячі двадцять четвертому році рій Рогатинці у нелегкій і чесній боротьбі виборов, виборов знову почесне перше місце в обласних змаганнях та мали нагоду вдруге бути учасниками третього всеукраїнського етапу дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» Карпатська Січ дві тисячі двадцять чотири.
Нікому нас не зламати.